Отакі вони гарнюні. Віконте Малиновий. Пурпурний Оуена. Помідорчики рожево-шоколадні. Це високий помідорчик. У мене він до метра. Гарненькі такі. А це так зараз виглядає номер 66. Вони висять довго. Вон, потрошку жовтіють. Молодці. Починає дозрівання сорт Дворцовий. Він теж крупний. Але в цьому році щось деякі помідорки не дуже. Кущики до метра, помідорчики такі жовтенько-кремові, я б сказала, не помаранчеві, жовто-кремові. Дуже-дуже гарні. Ось є отакий, а є отакий витягнутий як сердечко. Серце Ашхабада. Помідорчики гарно збереглися. Нічого з ними не трапилось. Вони м'якенькі стали, але збереглися гарно. На диво. Це салатний сорт.
Помідорчики трошки видовжені, і сливка витягнута, і такі, як бочечки. Написано було, це ранній сорт. А в цьому році, як для мене, він середній. Бочата. Бузкове озеро. Бузкове озеро. Колір тут не передається, але вони жовто-гарячі, коричневі, з розовим, і шоколадні помідорчики. Помідорчик солодкий. Отаке бузкове озеро від 150 до 300 грам.